Трансвітове радіо представляє спеціальний проект Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Чи можна? Проклинати людей, як взагалі працює прокляття, над ким воно має силу, а над ким ні? Наразі це питання стало актуальним через ті злочини, які вчинили росіяни в Україні. Очевидно, що за те, що вони накоїли, вони достойні прокляття, але знову ж таки, в Слові Божому, написано: благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Цілком очевидно, що це не про ті благословення, говорить апостол Павло, які ми собі уявляємо, щоб ними благословляти росіян, бо благословляти вбивства невинних, це не що інше, як блюзнірство. Але як тоді бути з прокляттями? Що можна, а що ні? І як працює прокляття? І як це потім відображається? В житті тієї чи іншої людини. Бо коли ми починаємо досліджувати це питання на сторінках Біблії, то переконуємося, що прокляття воно таки працює. Наприклад, в книзі приповістей написано: як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде, тобто не збудеться, а заслужене прокляття. Воно пройде чи ні? Чи воно збудеться? Очевидно, що заслужене прокляття таки збудеться. Бо в Біблії написано, що і Бог проклинав, і це прокляття збувалося. Дуже багато проклять описано на сторінках Біблії, чого лише вартий 27-й розділ книги повторення. Тут написано проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір, проклятий той, хто пересуває межу свого ближнього, проклятий, хто робить блудячим сліпого в дорозі, проклятий, хто перекручує право приходька сироти та вдови. Всі ці категорії людей, виявляється, заслуговували на прокляття, а весь народ при цьому мав сказати Амінь. І це було. Боже прокляття негідних людей. А тепер поміркуйте, росіяни, які напали на Україну, вони не підпадають під це прокляття? Чи можливо сьогодні той, хто пересуває межу свого ближнього вже не проклятий? Подібно до того, як існує Боже прокляття, так існує і прокляття з боку темних сил. Ми знаходимо приклади таких проклять на сторінках Біблії. Наприклад, коли филистимлянин Голіят зустрівся з Давидом, написано ось що і сказав филистимлянин до Давида, чи я пес, що ти вийшов на мене з ким? І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. Голіят був певний, що його прокляття діятиме, але він помилився. Помилився чому? Тому що на боці Давида був Господь. Але подумайте ось про що: якщо на боці людини немає Господа, і крім того, прокляття заслужене, бо людина чинила гріх, то воно спрацює чи ні? На жаль, якби ми того не бажали, але в такому випадку воно спрацює. Не можу не розповісти при цьому історію, свідком якої був. Особисто я. Одружилася одна пара, вона християнка. Він ніби теж, але, на жаль, не був відроджений. І це виявилося пізніше. Так, він прийшов до церкви, прийняв хрещення, але через кілька років після одруження почав зраджувати дружині. В шлюбі народилося двоє діток, а потім, через певний час, він взагалі пішов в сім'ї. Пішов до жінки. Яка була набагато, набагато років старша за нього і почав з нею жити. Одного разу перша дружина прийшла до нього на роботу з дітками, і там її побачив його начальник і запитав, хто це. А він говорить: це моя перша дружина, привела дітей побачитися з батьком. І тут його начальник говорить: Ти що? Як ти міг? Ти живеш старою, а залишив красуню з дітьми. Повертайся до сім'ї, а то я тебе звільню. І він повернувся, чи то з страху, чи ще через щось, не знаю. І перша жінка пробачила і прийняла його. Але ось чим закінчилася ця історія? Одного разу ця відьма, друга жінка, інакше не назвеш її, зустрічає першу дружину на вулиці і говорить: ну що, забрала, тішишся? І думає, що тепер він буде твій? Ні, так не буде. Тепер не буде ні мені, ні тобі. І через місяць чоловік повісився. І я розумів, що це було прокляття, прокляття, яке збулося. Бо людина була далека від Бога, і вона грішила, і прокляття вплинуло. Потім ще були ситуації, коли жінки сповідувалися, що до них вночі приходили демони, і це, звісно, було жахливо, але завжди була причина, чому вони приходили. Гріх відкривав. Двері для демонів потрібно було сповідувати гріх. І при цьому проблема розв'язувалася завжди. Після молитви покаяння, відречення, після переміни життя диявол більше не приходив. І це означало, що прокляття втратило силу. Про це дуже важливо знати, друзі. будь який іноді навіть незначний гріх. Відкриває двері серця для диявола. Через гріх ми даємо ворогу місце в своєму серці, і кожен без виключення гріх має наслідки у нашому житті. І часто ці наслідки схожі на прокляття. І Якщо вже підходити конкретно до того, чого нас навчає новий завіт про прокляття, то, наприклад. В першому посланні до Коринтян, в 16 розділі записані такі слова: Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий Мараната. Ось виявляється, що написано в Новому Завіті. Виявляється, що апостол проклинав тих людей, які не люблять Господа. Багато хто насправді підпадає під цю категорію. Щодо тих, Російських пасторів, які благословляють вбивців на війну в Україні, вони люблять Господа чи ні, як ви вважаєте? А ті, хто вважають себе православними, але прийшли з автоматами знищувати українців, можна сказати на них, нехай буде проклятий. Тому що насамперед це прокляття з послання до коринтян стосується віруючих людей, так так, саме віруючих. І те, що написано в книзі пророка Єремії стосовно прокляття, теж написано до віруючих. Проклятий, хто робить роботу Господню недбало. Це 48-й розділ, 10-й вірш. Тому кому, кому, а нам, віруючим людям, потрібно дуже пильнувати в цьому, щоб любити Господа всім серцем і звершувати працю для Господа сумлінно. Тоді ми заслуговуватимемо на благословення, а не на прокляття. Коли ми уважно досліджуємо, як розвивається історія, пов'язана із прокляттям, то ми знаходимо, що першим, хто був проклятий, це був Змій Спокусник. В книзі буття про це написано так. І до Змія сказав Господь Бог, за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати і Порох ти їстимеш у всі дні свого життя. З цього тексту ми бачимо, що прокляття воно завжди має наслідки. Раз ти проклятий, то будуть наслідки, це не залишиться без наслідків. Цікаво зауважити, що при цьому Адам і Єва, які порушили заповідь, вони не були прокляті. До Адама Господь сказав за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав, був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Зауважте, за гріх людини була проклята земля. Але не чоловік, тому що він був благословений Господом. Але наслідки того, що була проклята земля, Адам відчув на собі всі наслідки цього прокляття. Тернину й осод, вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву полюву. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки. Не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Ще один цікавий момент коли Каїн вбив Авеля, то звісно, що за це він заслужив на прокляття, але ось як його прокляв Господь. І тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Це було щось схоже на те, як було в Адама. Проклята земля створює для людини незручності, причому серйозні. І нарешті останній приклад цієї серії: коли хам, син Ноя, відкрив наготу свого батька, про це написано у восьмому розділі книги Буття, то Ной чомусь прокляв не його. А його сина Ханаана, ось як про це написано. І побачив хам батько Ханаанів наготу батька свого, та й розказав обом браттям своїм на дворі узяли тоді Сим та Яфет одежину і поклали обидва на плечі свої і позадкували та й прикрили наготу батька свого. Вони відвернули дозаду обличчя свої і не бачили наготи батька свого. А Ной витверзився від свого вина і дізнався, що йому був чинив його син наймолодший. Сказав він: Проклятий будь Ханаан. Він буде рабом рабів своїм братям. Ханан, це був онук Ноя. Онук, по ідеї, не відкривав наготи Ноя. Виникає питання, при чому тут він? На це питання у мене є лише одна відповідь. Хам, син Ноя, був благословений Богом. Саме з цих слів починається восьмий розділ буття і поблагословив Бог Ноя і синів Його та й промовив плодіться й розмножуйтеся та наповнюйте землю. Саме тому Ной не мав права проклинати те, що Бог благословив. Це схоже на те, що трапилося згодом з Ізраїлем, коли Моавецький цар Балак хотів його проклясти через пророка Валама. Господь тоді зрозуміло пояснив, Пророку за проданцю, чому цього не можна робити. І прийшов Бог до Валама та й сказав: Хто ці люди з тобою? І сказав валам до Бога, Балак, син ціпорів, цар Муавський, послав до мене сказати, ось народ виходить з Єгипту і закрив поверхню землі, тепер іди ж прокляни його мені, може, я потраплю воювати з ним і вижену його. І сказав Бог до валама, не підеш ти з ними. Не проклянеш того народу, бо благословений Він. Ось виявляється, де є вихід, друзі, нам з вами потрібно отримати якнайбільше Божих благословень, це найефективніший засіб від прокляття. А як саме заслужити Боже благословення написано в Слові Божому? Читайте Його і живіть так, щоб ваше життя приносило радість Господу. Результатом чого і буде його благословення. Я прекрасно усвідомлюю, що у вас виникають запитання стосовно того, чому досить часто страждають віруючі, і причому страждають серйозно, і страждають саме ті віруючі, які живуть побожним життям. І ті їхні страждання насправді дуже схожі на прокляття. Я спробую пояснити це на прикладі апостола Павла, бо саме він є зразком побожного життя. Про себе у другому посланні до Корінтян він пише такі слова: А щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани. Щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить Тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Просто подумайте над тим, про що тут написано. Ангел сатани це ж вам не жарт, це дуже схоже на прокляття. І очевидно, що апостол Павло саме це так і сприймав. Саме тому він і просив Господа позбавити його від цього. Але після того, як він отримав від Бога пояснення того, що насправді відбувається, він сприйняв це як благословення. Висновок з цього наступний. Для тих, хто любить Господа щирим серцем, навіть очевидне, на перший погляд прокляття, перетворюється на благословення і служить на добро. І саме про це написано в Посланні до Римлян. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре ангел сатани у випадку з Павлом. Послужив йому благословенням, тому що він застерігав його від гордості, таким чином виконуючи Божу працю. Ось як виявляється, це працює. І це надія для нас, особливо для тих, кого спіткало нещастя, і ви, можливо, вважаєте, що це діє якесь прокляття. Виявляється, що існує вихід із будь-яких, навіть на перший погляд, безнадійних ситуацій. Йдіть до Христа. Несіть йому всі свої гріхи, сповідуйте ці гріхи перед Богом, залишайте гріхи і починайте любити Господа всім серцем. І він, сильний, навіть прокляття перетворити на благословення. Я розумію, що це питання про присутність прокляття в житті віруючих, воно досі актуальне. І насправді не на всі питання у нас є відповіді. Але ось яку головну відповідь ви маєте отримати. І я говорив вже про це спочатку: хріх в житті людей завжди відкриває двері для сатани. Ніколи про це не забувайте. Тому щоб розв'язати ту чи іншу проблему. Насамперед потрібно розпочинати розв'язання проблеми з гріха. При цьому я хотів би розповісти вам одну історію, яку свого часу почув з перших вуст. Її розповів мені пастор Елфрізен, цитую Я пам'ятаю церкву, яку ми купили як Сейб Hotel Груп. Вона вміщувала близько 90 людей, говорить Елфрізен. До нас у цій будівлі вже діяла церква. Але за шість років її чисельність зменшилась із 90 до лише 12 осіб. Це мене глибоко вразило. Поряд із церковною будівлею був житловий будинок, який також належав церкві. Його здали в оренду трьом родичам, двом братам і сестрі. Коли ми купили цю церкву, там залишалося останніх 12 членів громади. Вони були розділені між собою. Поділені на три ворогуючі табори, з образами, з гіркотою в серцях. І я почав ставити собі питання, чому ця церква за шість років так занепала. Як тільки на будівлі з'явилася табличка з моїм іменем, ім'ям нового пастора, до мене підійшла одна жінка. Вона жила навпроти і працювала в шкільному медпункті тієї школи, де я викладав, вона запитала: Еле. Це ваше ім'я на табличці? Так. А ви знаєте, хто мешкає в тому будинку поруч? Так, троє родичів. А чи знаєте, що вони сатаністи? Ні. «Маргарет, а як давно вони там живуть? Шість років. І ось вам відповідь: Шість років сатанізму в будинку, що належав церкві, могли цілком її зруйнувати. Я почав глибше вивчати це питання і знав, на що звертати увагу. П'ятеро людей з цієї старої громади. Почали відвідувати нашу нову церкву. Один із них Джо був посередником між громадою та орендарями. Я попросив його показати мені будинок і познайомити з людьми, які там жили. Оренда мала закінчитись за місяць, і ми мали вирішити, чи її продовжувати. Ми з Джо глянули будинок, і там були очевидні сліди сатанинської діяльності. Щоночі, о другій ночі, проводилися якісь ритуали. Я не кажу це, щоб вас налякати, але коли я навчався на цю тему, наш викладач сказав: у кожному передмісті на півдні Вініпега є група сатаністів і головна мета диявола знищити сім'ю. Для цього він руйнує шлюби, спокушує неправильними стосунками ще під час побачень, зводить віруючих з невіруючими. Це його стратегія, і вона, на жаль, працює. Я попросив Джо передати орендарям, що після закінчення договору вони повинні з'їхати. Ми мали поселити туди пару, яка проходила пасторське навчання в нашому коледжі. Вони були моїми підопічними на практиці, допомагали служити в церкві. Ми дали їм знижку на оренду, але вже через два тижні дружина зателефонувала, ви можете приїхати і помолитися за цей будинок. Вночі ми чуємо звуки на горищі, хтось стукає у вікна, дзвонить у двері, але там нікого немає. Нам страшно тут перебувати. Ми вже до того молилися, але почали молитися ще частіше, молилися проти сил темряви, провели ремонт, змінили килими, освіжили стіни, і з кожною молитвою ставало трохи спокійніше, але духовна боротьба була реальною. Зрештою, ця пара роз'їхалась. Вона завершила навчання і переїхала викладати на північ, а він на південь допомагати батькові на фермі. Я мав сумніви щодо цього рішення. Сьогодні вони розлучені, він одружився вдруге. Наступна пара, яка оселилася в тому домі, зателефонувала вже за тиждень. У нас тут щось незрозуміле відбувається щоночі. Ви можете приїхати? Те саме повторилося і з третьою парою. Лише четверта змогла жити там в мирі. Це зайняло багато часу і молитов. Ось як наполегливо диявол намагається посіяти розділення і страх, але пам'ятайте, навіть короткі. Але щоденні духовні молитви за себе і близьких здатні наповнити вас миром. Я хочу заспокоїти вас щодо цього, але важливо пам'ятати, щоб молитва була дієвою життя має бути чистим. Ось таку історію мені розповів Елфрізен. Я думаю, що у вас виникло те ж саме питання, що і в мене, що ця пара місіонерів, які розлучилися, вони стали невинною жертвою диявола. Так само, як і церква, яка розпалася на три частини. Саме так виглядає на перший погляд, але насправді це далеко не так. Очевидно, що в житті цієї церкви, як і тієї пари, була якась проблема, яка послужила відкритими дверима для сатани. Він скористався цим, щоб зруйнувати шлюб. Він шукає в нашому житті гріх, друзі мої, а гріх є в житті кожного із нас, тому диявол це використовує. Тому, коли немає жодної шпарини, диявол нічого не може зробити. В посланні апостола Івана написано так ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе і лукавий його не чіпає. Виявляється, що коли ми бережемо себе, то диявол нас не буде зачіпати, він безсилий перед нашою чистотою. Більше того, диявол почне втікати від нас. В посланні Якова написано, тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу, то утече він від вас. Виявляється, що існує вихід, друзі, скористайтесь ним. Вихід це послуг Богові і зберігання себе в чистоті. Щойно ми припиняємо спротив, диявол перемагає. І тоді будуть діяти і прокляття, і чари, і те, що пороблене, все буде діяти, коли ми дамо місце дияволу через гріх в своєму житті. Я мав особистий досвід праці з такою людиною, яка дала місце дияволу в своєму житті через гріх, і раптом він говорить мені пороблено, мені підкинули якісь заворожені речі, і вони діють. Але проблема, виявляється, була не в речах, а в гріху. І коли людина розв'язує проблему гріха, раптом заворожені речі перестають діяти, і диявол більше не має ніякої сили. Тому, коли ви бажаєте звільнитися від прокляття, то шукайте не речі, від яких походить прокляття, не голки і шпильки, а шукайте гріх в своєму житті. Сповідуйте гріх і залишайте. Це те, що допомагає, і причому ефективно. Тому що гріх в житті людини це та єдина річ, за яку диявол може вчепитися. Саме тому в посланні до Ефесян апостол Павло застерігає: гнівайтеся, та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві і місця дияволові не давайте. Виявляється, що навіть гнів може бути тією територією, яка належить дияволові. І щойно ми дозволяємо Господу забрати цю територію під свій контроль. Щойно ми сповідуємо і залишаємо гріх. Диявол більше не має над нами сили. І це те, що дає нам надію, що перемога над силами темряви. Включаючи також і прокляття, вона реальна. Бо духовний світ, як ви бачите, друзі, він також реальний. Але насправді духовний світ це не тільки хори ангелів і прекрасні пісні, це і те, що може заганяти наш страх, паралізувати і псувати нам життя. Тому ваш і наш вектор це глибокі, здорові і міцні стосунки з Богом, це виконання першої заповіді, щоб любити Господа. Всім серцем і всією душею. І коли у нас будуть такі міцні стосунки з Господом, нам не будуть страшні сили темряви. І нехай у цьому допоможе нам Господь Бог. За що ты нам дав? Кто бедро ты в нас и дав надію, Кто в сыном был наш и завжди верный Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.